Привіт, друзі! BMW готує великі перестановки всередині своєї лінійки, і однією з них є BMW 8 серії, яку компанія планує відправити у відпустку. Але торкнеться це рішення лише купе та кабріолету. Виявляється, німецький виробник не бачить сенсу продовжувати виробляти ці модифікації, оскільки вони мають низький попит. І замість нової вісімки у кузові купе компанія має намір викотити повноцінний електричний суперкар з чотиримоторною силовою установкою потужністю в 1300 кінських сил. Уявляю, за скільки цей монстр буде розмінювати першу сотню. А як же вісімка у кузові Gran Coupe? Її компанія планує залишити та переродити в щось більше. Зробити із цієї модифікації розкішний іміджевий флагман, здатний підкорити ваше серце. Новинка збільшиться в габаритах і пропонуватиме зовсім іншу філософію дизайну, а також новий рівень продуктивності. У цьому їй допоможе нова платформа New Class. Саме вона стане основою для майбутньої новинки та відкриє доступ до нових електромоторів із зовнішнім збудженням. Топова конфігурація вісімки отримає тримоторну силову установку потужністю в 1000 кінських сил, що забезпечить новинці божевільну динаміку менше 3 секунд до першої сотні. Для розкішного чотиридверного Gran Coupe це здається фантастикою, але електрокари відкривають нові можливості перед виробниками. З запасом ходу у новинки теж все буде на рівні завдяки новим акумуляторам. Хоча в компанії запевняють, що запас ходу – це далеко не головний атрибут даної моделі. Задоволення від водіння – ось чим братиме клієнтів нова модель. І для цього автомобіль отримає спеціальний інтегрований модуль, який в реальному часі підлаштовуватиме рульове управління, підвіску та роботу коробки передач під вашу манеру їзди та актуальні дорожні умови. Напевно, у вас виникне питання, а чи не буде вісімка створювати внутрішню конкуренцію із сімкою? Як запевняють у компанії, цього не станеться, оскільки за габаритами новий Gran Coupe розміститься між електричною i5 і флагманською BMW i7. Але за рівнем розкоші Gran Coupe не поступатиметься BMW i7 і запропонує свій унікальний дизайн інтер'єру. Прем'єра новинки має відбутися у 2026 році, так що доведеться трошки почекати. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в Instagram, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!